За півроку можна набрати аудиторію двадцять і більше. За півроку можна створити продукт. В інфобізнесі продукт – це навчальний курс, навчальний міні-курс або е, групова робота на наставницька і так далі. За півроку можна створити свої е, тверді докази, як, про, як е, твій продукт допоміг тобі. Ну, наприклад, ти спеціаліст по крипті. І ти за півроку збираєш собі скріни, як у тебе було там на рахунку. Я не дуже в темі, можу там помилятися, як було, як стало, які в тебе були там ставки, відсотки, які стали. Тобто за півроку ти збираєш свій власний кейс, як цей продукт, ця ідея, ми коли дійдемо до ніші, вам буде зрозуміло, як ця ідея допомогла вам, а в ідеалі вона допомогла вам і вам, вашим клієнтам. Тобто це допомогло багатьом людям покращити їх життя. Тобто за півроку дуже важливо показати артефакти. Є такий термін в інфобізнесі – артефакти. Коли ти, от знаєте, коли це продажі такі агресивні, коли бабки в кадр, там машини, Феррарі, це Дубай, це вся історія. Це все артефакти. Люди через це продають. Ну, в кого на що вистачає там розуму і совісті, хтось продає через там приниження аудиторії, а ти так не зможеш, якщо до мене не піде. Ну, там, так, ну, можна продавати по-різному. Артефакти – це те, як продукт, курс, допоміг, знання, система допомогла вам, а потім допомогла іншим людям. За півроку можна створити воронку продажів. Це прям повноцінна воронка, ми поговоримо, це там міні-курс, великий курс, тобто от кожен продукт продає наступний. Це така велика робота, велика воронка. За півроку можна створити основний продукт, він називається флагман. Флагманський продукт, в якому ти ну, більше всього заробляєш. Тому що всі ці міні-курси по вісім-десять доларів, це, це, це приємно, але коли ти вже став на тропу інфобізнесу, і ти бачиш, скільки на ринку бабок, скільки мої колеги продають курси по чотири-вісім мільйонів гривень, і просто шалені гроші, і все це екологічно, все це в соответствии з потребами твоєї душі. І ти розумієш, що, е, що створити основний продукт – це така величезна робота. За півроку ти можеш написати, що так, твій основний продукт. Коли ми дійдемо до вашої ніші або пошуку вашої ніші, у вас підуть вже якісь ідеї. І за півроку можна продавати аудиторії теплі і холодні. Тепла аудиторія, напевно, знаєте, я скажу ще раз, тепла аудиторія – це ті люди, які у вас в блозі. Але не всі хочуть бути блогерами, давайте чесно. Не кожен буде знімати там сторіс і цілими днями присвячувати створенню контенту, а є холодна аудиторія, люди, які вас не знають. І от якраз такий інструмент, як відео, відео контент, одиниці контенту, Reels, там TikTok, YouTube Shorts на різних площадках. Ці одиниці контенту продають холодній аудиторії.
Про це все ми сьогодні з вами і далі проговоримо. Останній слайд про мене, і будемо вчитися. <laughs> Буду рада вас бачити своїми підписниками. Ніша – це тема вашого прояву. Моя тема – просування в Instagram і монетизація Instagram-аккаунту, монетизація твоїх знань. Е, ніша – це така певна, знаєте, піца із того, що ти любиш. Наприклад, я люблю робити контент, свою дитину, гроші, чоловіка. На четвертому місці не обідеться. <laughs> Люблю е, там, якісь там, не знаю, свої трансформаційні періоди, свою якусь певну дисципліну. І ніша – це те, про що ти можеш казати в своєму блозі, в принципі. Але ніша – це одна основна тема. Тут у нас ніша у нас має бути об'ємною. Картинка з жіночкою, яка посміхається і спілкується з аудиторією, це означає, що в цій ніші можуть бути абсолютно різні формати. Можуть бути живі розбори, розмови, можуть бути консультації, можуть бути групові робота, може бути курс на велику аудиторію, маленький, великий. Тобто ніша – це об'ємна тема, ну, наприклад, крипта, да? Можна говорити про помилки в крипті, можна говорити для, про новачків, які мають зайти в крипту з нуля і що почати, що тобі потрібно, щоб почати. Можна говорити про працювати з преміум-групою, яка готова вже тобі заплатити норм гроші, тому що, наприклад, по п'ять тисяч доларів ти береш, ну, наприклад, з голови бери цифри, я не знаю в цьому ринку, яка вартість взагалі навчань. Ти береш, наприклад, п'ять учнів на п'ять тисяч доларів, закриваєтесь ви на два місяці в зумчику, і ви працюєте, де ти доводиш їх до результату. І вони тобі довірились, тому що вони бачили твій результат і результат, наприклад, твоїх учнів. Да? Тобто ніша – це об'ємна тема. І далі, що таке ніша? Це для різного сегменту аудиторії. Да? Тобто у нас є батончик, у нас є шоколад з наповнювачем, і у нас є така преміалочка, такий таблірончик. Да? Тобто ніша – це ваша тема в голові, ваша тема аккаунту і тема вашого інфобізнесу. По-перше, важливо, вона має співпадати. Наприклад, у мене флагманський основний продукт по Reels, тому що я рілсами набрала дуже багато підписників безкоштовно, і завдяки цим підписникам заробила там минулому місяці вісімсот дев'яносто одну тисячу. А е, збилась? Очі. Я мала на увазі, що ніша – це об'ємна тема, і це ні в якому разі не сюжетна лінія.
Сюжетна лінія чим відрізняється від ніші? Поясню. Звернулась до нас директ колись, якщо пам'ятаєш, мій директор сидить, дівчина, яка пише: «Добрий день, хочу знімати рілси, бачу ваш результат, я в шокі, так швидко, клас, давай там, що там». І я кажу: «Добрий день, який у вас запит?» Ми починаємо спілкуватися, іноді спілкується менеджер, іноді я. «Добрий день, які у вас запити? Я бачу у вас новий аккаунт, ви не упаковані, ще не починали, маленький там, мало підписників». І дівчина каже: я, м- яка ідея? Я хочу вести, писати ролики, писати відео і вести аккаунт. Знаєте, на яку тему? Я фармацевт у минулому. І зараз я там вже не працюю, шукаю себе, і я хочу розповідати людям, як ліки приймати, як їх коротше, вики... правильно викидати, як їх купувати, коротше, як читати оцю анотацію. Я кажу: стоп, це не ніша, це одна з тем вашого блогу, на рівні, що ви ходите в спортзал, на рівні, що ви зараз худнете, на рівні, що ви там щось. Не може бути ніша, вона, по-перше, закінчиться, по-друге, це не біля аудиторії. Люди платять гроші за три у нас зони. Люди платять гроші за гроші, де ви вчите їх заробляти гроші. Люди купують курси, платять за знання, коли ви вчите їх будувати стосунки, мати любов, це базові потреби. Люди платять гроші за те, що ви їм розповідаєте, як бути здоровими, ментально, фізично, здоров'я, любов, гроші. Ще кажуть, секс, говно і смерть, ну це опустимо. Тобто ці три зони можна обирати нішу в рамках цих трьох зон. Але у нас, наприклад, є, це називається м'яка ніша, да? Там, наприклад, не знаю, малювання, да? Як продавати малювання, курс по малюванню? Шикарні цифри я бачила на ринку. Е, як продавати консультацію по малюванню, заняття по малюванню, да? Можна ж продавати діткам, можна ж продавати там групам, онлайн можна продавати. Малювання – шикарна тема. Як її продавати? Вона ж не співпадає під здоров'я, любов і гроші. Е, от дуже просто. Маркетингова, е, маркетингові три, маркетингова воронка і тригери розставляються таким чином, що малювання дає тобі можливість бути е, наповненою, релакс, релаксовою, якщо там, я не знаю, так не живу, <laughs> розслабленою, якоюсь, в общем, блаженною жінкою, і в такому стані ти зустрінеш своє кохання. Розумієте, як це працює? Тобто, коли ти продаєш англійську мову, це можна сказати, що завдяки, якщо твоя дитина матиме знання, вона поступить у вуз, класно там впорається зі своїм життям, буде заробляти багато грошей, купувати вам подарунки. Тобто, коли ви запускаєте рекламу на англійську мову, ви подаєте через гроші, через те, що це, ця ваша, ваш продукт дає можливість людині заробляти гроші. Тому треба не плутати, що таке ніша і що таке сюжетна лінія.
А далі дуже важливо для тих, у кого вже є ніша, і це така відносно нова тема, тому що я постійно навчаюсь, десь висмикую по якомусь там зернишку, додаю в свої навчання. Це тема і підтема. І тут давайте думати. Зараз буде у нас такий <laughs> інтерактивчик. Моя тема основна – просування в Instagram. Безкоштовний набір аудиторії звучить щось на нереальному, тому що всі звикли, що це таргет, реклама у блогерів, кучу бабок, а зараз, типу, можна безкоштовно. І моя тема – це безкоштовний набір аудиторії. Підтема моя – це гроші. Я люблю гроші, я розповідаю про гроші, розповідаю, як, як коли я продала бізнес, і це була така перша історія, коли я щось таке, ну для мене тоді ще півроку тому, це була така сума приємна. І зараз би не відказалась, між прочим, ну, сам факт. У мене почали, коротше, вони просто зливатись, просто сквозь пальці. І у мене поламався айфон, і це було за два тижні. Я запізнююсь на літак. Купила коротку стиковку, не встигла там в Римі пересісти, мені треба купити новий квиток. В мене в'їжджають на проспекті Лесі Українки, просто в'їжджають і смиваються. Мені треба заплатити тридцять тисяч гривень за ремонт свій. Ну, просто я приходжу, нема зеркала, нема двері. І просто я, ну, я розповідаю на цю тему і факапи, що зі мною відбувається, коли в мене <laughs> з'явилися гроші, ну, умовно. Я розповідаю, як я пішла на фінансові розстановки і що ми нарили з цим фінансовим спеціалістом. Я розповідаю, як я... Е- як я ходила до коуча, як я, то у мене, коротше, я по сто тисяч гривень в день перераховую на якісь консалтинги, навчання, то я, коротше, думаю, та ні, на таксі не поїду, та, так, пройдуся. <laughs> Типу, я не розуміла, що мені робити з цим. Я проживаю зі своєю аудиторією моменти, коли я, у мене немає системи координат про гроші. У мене не було родини, в якої було зрозуміло, що робити з грошима, що це вони для задоволення, оказується. Я розуміла в своєму житті, що це важко, гроші – це зло, там багаті мужики зміняють, мама казала, ну, коротше, ціла історія. Женя ще змінився обличчя. Ціла історія. Тому я проживаю тему про гроші. Повернемось, значить, я постійно на себе тягну увагу, знаєте, це нарцисизм не лікується. Значить, ніша – це тема і... <laughs> Дякую. Тема і підтема. Тема мого блогу Reels, підтема мого блогу – це гроші. Мені цікаво про них говорити і, можливо, я собі так мрію, що, можливо, коли я закінчу продавати інфобізнесі курси по Reels, або інструмент перестане там якось бути вже таким актуальним, або я виросту, буду більш дорослою жінкою, можливо, я піду в теми грошей. Тобто це моя така удочка про те, що мені цікаво, і те, що я можу транслювати. Давайте трішки пограємось. Підніміть, будь ласка, руку, в кого є чітка, зрозуміла ніша, хто я в Instagram.
Є. Е, Леся, що ти хіхікаєш там на останній парті? Це мої учениці з мого курсу минулого. Дуже, дуже рада бачити підтримку. Леся, ти психолог, гештальтерапевт, сертифікований, образований, красивий, сексуальний, класний терапевт з аккаунтом. Це пацани такі, оп, <laughs> вернулися. Да. Психотерапевт, опасні люди.
Я не работаю не на работе, не хвилюйтесь.
Лесь, да. Лесь, ти маєш нішу конкретно, в тебе психологія, яка в тебе підтема, як ти сьогодні вважаєш?
Самоцінність у відносинах.
Ага, тобто психологія може бути дитяча, стосунки батьки, це про це менше, хоча ти мама, ти про це розповідаєш, але це про це менше. Психологія може бути психологія для підприємців, як називається це сертифікат, спеціалізація, коли як коучинг для команди створюється, да.
Ну, я зрозуміла, але я зараз не, не згадаю.
Ну, і як, знаєш, приходить людина, яка розуміє психотипи в команді людей, якщо велика компанія, і налаштовує там процеси. Тобто може бути різна психологія, в тебе самоцінність, жіночність там і вся ця історія. Давайте далі, Максим. Е, е, в тебе ніша стоматологія, я за тебе розповім, в тебе власна клініка в Одесі, багато років, успішно працює, ти сімнадцять років сидиш біля крісла, робиш найкращі усмішки. Яка, якщо уявити, що ти хотів би е, запускати курси і мати аккаунт про стоматологічні послуги, яка би в тебе могла бути підтема? Так кажуть, що стоматологія – це прибуткова ніша, да, і там стоматологи, які мають високий рівень, вони мають класно заробляти і можуть інвестувати, і можуть іноді там, не знаю, відійти від клініки, від справ і вже там просто керувати. Дивись, як зашивається метасповіщення. Люди, метасповіщення – це коли ти розповідаєш, ем, ем, коротше, така маніпуляція. <laughs> Чоловіка спрашиваю: Женя, яка моя сама сильна черта? Не думая. Он такой: манипуляция. Я говорю, в смысле? Так талант, каже, ти не понимаешь. Так от, це така маніпуляція, коли ти не прямо пускаєш метасповіщення про те, що якби ви приходите до мене вчитесь, я вас, з вас роблю зірок стоматологічного світу, і потім ви можете інвестувати, як я. Розумієш? Тобто тема, яка підсилює тебе, і яка може бути іноді вообще отвлеченна. Типу, мені цікаво, люди прочитав нову книгу, там, подивився щось там, не знаю, відвідав якийсь там ретріт, захід, ти, ну, постійно відвідуєш якийсь там саморозвиток і так далі.
Надо же дать им понять, что я в этом эксперт или как?
Ні, це ти ділишся. Підтема ти не продаєш. Підтема ти ділишся і кажеш, е, мені цікаво, досліджую. Цю зону я досліджую, от як я про гроші.
Я досліджую цю тему, я не мала величезних там грошей в своєму житті, і тільки я зараз вийшла на рівень, що я можу там вже полетіти на Балі, зняти ютубчик. До цього я так не жила, я не знала. Тому я розповідаю. Хто, ну, знаєш, хтось може там е, в цьому віці там вже мати величезні е, прибутки, а я можу сказати, що мій шлях такий. Я роблю помилки, втрачаю гроші, заробляю гроші там і так далі. Я там, не знаю, про команду можу розповісти, які зарплати команді ставлю, там, ну і так далі. Е, акаунт експерта, у якого купують послугу або навчання, це, це, коротше, упаковка профіля, попсове слово, слухайте уважно. Зрозуміло, хто ви, і вказано рівень у цифрах. Одразу переключусь на наступний слайд, покажу вам приклад. Дивіться, це приклади просто ринку, да? Це е, інфобізнес, це ті, хто продають навчання. У них зрозуміло, хто ти, батя телеграму, да? Е, у них зрозуміло, хто ти, автор методики продажів, продаю курси, маркетолог, заснував агенцію. І у них, як правило, вказані цифри. Зробила запуск на стільки-то мільйонів, два з половиною мільйона доларів на холодну аудиторію, ще хочу подивитися цей кейс. Значить, власник аудиторії сім мільйонів підписників, тобто повернемось ми до упаковки. Значить, я не буду вам ще сказати, що треба в хайлайтсах писати, яка шапка профіля. Це все в процесі навчання, коли ви починаєте з нуля. І просто хочу вам сказати, що зрозуміло, класний аккаунт, це зрозуміло, хто ви. Заходиш, зрозуміло. Допомагаю тобі розбиратися в крипті з нуля. Зрозуміло. Навчаю стоматологів там, таким-то технікам, там, ортопедія, що там, які там ще є слова. Тобто вивчаю, не знаю, продаю, створюю такі-то там речі і продаю їх там в тому аккаунті. Цифри. Цифри відповідають за крутість. Наскільки ти крутий, сьогодні кажуть нам цифри. Може, пройде цей тренд, що ми будемо хвастатися всі там грошима, ну перестанемо, але артефакти оці, оці докази соціальні, це дуже важливо. Коли я перейду до скрінів, або я показувала скріни свого бізнесу, вам також буде зрозуміло, вам також було зрозуміліше, коли я показала цифри, що відбувається, вам як-то стало понятненько. Тобто на мові цифр зараз всі розмовляють. Якщо вам є сказати, що в вашій клініці там десять років і у вас там шість плюс, шість тисяч плюс там клієнтів, або, я не знаю, навчив там стільки-то студентів, то це треба вказати. Тобто упаковка – це зрозуміло, хто ви, чим ви займаєтесь, шапка профіля, що ти робиш, твої результати в цифрах і далі призив до дії. Тобто третя частина шапки профіля – це зашити туди воронку. Або мінімум переходь в такий highlights. Highlights – це такі кружечки, всі знають, да? Highlights. Переходь в кружечок, або переходь, подарую тобі там безкоштовний урок, то це вже воронка. Ну, коротше, третя частина шапки профілю – це перейти в це призив до дії.
Е, наступний момент упаковки, типу базово дуже важливий і не можна зараз, інакше просто не можна. У вас корисний, короткий відеоконтент, Reels, де підписана кожна публікація. Тобто, ось так. Це мій аккаунт. Це дівчина живе в Германії з Миколаєва, моя подруга, в неї аккаунт нутриціолога. Дуже дорога послуга, дуже багато клієнтів. На рілсах набрала сто тисяч. Це мій аккаунт, у мене підписано «Починай аккаунт з чистого листа», один контент підсилює інший, не роби так репост і так далі. Це аккаунт спеціаліста, який продає курси також, тобто в нього все підписано. Хто, що, чому так потрібно робити? Дуже часто, я коли проводжу там прямі етери, якась там ситуація з довгим контентом, мене дуже часто питають, а треба підписувати отак от все? Да, з новими алгоритмами і новим інстаграмом обов'язково ви маєте підписувати публікацію. Це називається обложка. Як її створити просто в телефоні, просто супершвидко, навчаю на своєму курсі, який я вам дам ку ар код, якщо вам буде цікаво, ви доєднаєтесь в бот і потім зайдете в той бот, якщо вам буде далі цікаво наступного, наступного дня. Потрібно робити ось такі обкладинки для того, щоб людина, нова, холодна аудиторія, яка вас взагалі не знає, побачила ваш рілс, перейшла, відкриває аккаунт і бачить, куди їй тикнути. Да? От, наприклад, ну, дуже класно у Ані показано, тому що крупно написано. О, тривожність, моя тема. Чик, нажала, подивилась. Три причини метеоризму. Господи, є зависимость соцсетей, теж моя. Короче, всі мої теми, знаєш. <laughs> Тобто, е, людина, ви залучаєте людину сидіти у вашому аккаунті і витрачати час. В цей момент, увага, ваші цілі співпадають з цілями Інстаграму. Дивіться, хто був на тренінгу Марка Садовського, низький йому уклін, я дуже поважаю цю людину.
Система над системою.
Система над система. Підсистема і надсистема. Ми підсистема, а є надсистема. Класно, що думки совпали, дякую. Є надсистема, Інстаграм. Яка ціль Інстаграма? Давайте думати разом. Що вони хочуть від нас? Бабки, понятно, що хочуть?
Час людини, увагу.
Щоб ти довше там залишався. Якщо алгоритми бачать, що людина зайшла на твій аккаунт і давай, так, їй цікаво просуватись в Інстаграм, сьогодні так не можна, онови свій айфон, формула сторіс, для, три правила для Reels. Якщо людина, якщо Інстаграм бачить, що ти, твій контент затримує людей, все, твої алгоритми тебе люблять. Тому підписати кожну публікацію – це сто відсотків можливо. Ті, хто вже працюють, у вас вже є публікації, що ви робите? Заходите через Через стрічку, не через стрічку Reels, а через стрічку. Натискаєте «Редагувати» і додаєте обкладинку туди. Додаєте. Як створити обкладинку, на курсі я вже казала. Да? Додаєте туди обкладинку, тобто підписано має бути все. Далі, у вас корисний короткий відеоконтент. Зайти, це я продовжую цю, цю, зайти на чийсь аккаунт, побачити фотосесія така, фотосесія така, фотосесія така, читати якісь пости не актуально. Не буде більше такого в соціальних мережах. Або буде інша соцмережа, де ми читаємо. Телеграм ми ще читаємо. Якщо ми кажемо про Instagram, то там ми, люди, вже дивимось короткі відео. І чим коротше воно, чим плотніше там структура сценарія, де біль, відпрацювати заперечення, тра-та-та-та-та, призив до дії, підпишись. Тобто короткий ролик, короткий ролик людина додивилась до кінця, людина хоче вже економити свій час. Сильно пришвидшився світ, сильно дофамінове покоління зараз у нас. І нам потрібно, їм потрібно за, просто за хвилину подивитись два твоїх три ролики і зрозуміти, чи я залишаюсь, чи я буду залишатись. Тому короткі відео – це те, що просто зараз козиря і володіють просто бізнесом, і володіють е, з позиціями, і лідери ринків зараз в різних нішах – це ті, хто вміють знімати відеоконтент. Є люди, які класно розкриваються в довгих е, одиницях контенту, знімають ефіри, стріми якісь там на якихось платформах проводять. Довго вони так розмовляти люблять з людьми, вони такі, зазвичай це такі трішки нарцистичні, там, як я, такі вони люблять. Але не вміти сьогодні знімати короткий відеоконтент, працюючи в соцмережі, в будь-якій соцмережі, це просто преступлення. Єдина соцмережа – це Телеграм, де ще люди, ну, почитують тексти. Е, в основному зараз тільки відео. Е, упаковка далі, продовжуємо. Упакований аккаунт – це соціальний доказ, що ви затребувані. Соціальний доказ – це, ну, чим більше на вас підписано, звісно, тим краще. Ну, типу, коли у вас маленький аккаунт, відповідає на твоє питання, чи треба змінювати. Коли у тебе купа класного контенту, і на тебе вже чотири ка підписано, ну, так вже он какой-то експерт хороший, ну, так собі людина фантазує. Якщо там дванадцять підписників, ну, сложніше піде. Тому е, почистити підписників може вручну на предмет інших країн, наприклад, Росія або Америка, ну, взагалі оце геолокацію почистити. І якщо це наші люди з України, і ти хочеш на українській мові говорити для наших і продавати для наших, то нормально залишити аккаунт, який був старим, там три тисячі там, твоїх, ну, твоїх друзів, да, ну, там однокласники, там всі твої там з бокса, там пацани. <laughs> Ось тому е, соціальний доказ. У вас є підписники, соціальний доказ, коментарі, лайки. І знаєте, вчора анекдот прочитала, це коли так Instagram, анекдот <laughs> такий, сама придумала, що це анекдот. Коли Instagram, ви нас, коротше, Як так вийшло, що п'ятнадцять лайків – це мало? Уявіть, п'ятнадцять людей підійдуть і скажуть, ти так класно виглядаєш так сьогодні, ти така умнічка, ти така розумна. Прикиньте, п'ятнадцять – це так багато, п'ятнадцять лайків, ми такі, ну та мало. Нормально, навіть якщо у вас буде тридцять лайків, якщо у вас буде тисяча переглядів того рілса, якщо це нормально. Цей соціальний доказ треба підіймати, ці цифри. Чому постійно кейси? Да? Кейси – це успішні твої учні. Кейси, якісь там, коротше, про клієнтів своїх там хизуються, тому що це соціальний доказ. Тому упакований аккаунт експерта, у якого купують, якому довіряють, це аккаунт з усіма цими пунктами. І останній пункт, ви даєте можливість з вами залишитись. Е, дуже важливо розуміти, що не скажеш постав лайк, не поставлять. Не скажеш підпишись, не підпишуться. Не скажеш я подарую тобі безкоштовно, це воронка, розповім далі. Я подарую тобі безкоштовно відеоурок. В цьому відеоуроці ти вирішиш там таку-то потребу за підписку. І людина пише, підписується і пише там кодове слово, ключ. І їй там бот відправляє, Instagram-бот відправляє урок, це можна налаштувати. Тобто ви залишаєте або можливість підписатись, або е, у вас є в шапці профіля «Перейди в цю воронку, я розповім тобі три, в цю, в цей хайлайтс я розповім тобі три величезні помилки, які роблять люди, які починають крипту». Тобто ти постійно їх чіпляєш, залиш, щоб вони залишились. Дуже класно працюють автоворонки, сьогодні про це е, поговоримо.